Вітаю! Сьогодні двадцять перше серпня двадцять п'ятого року. Ось показую трояндочку. Квітки однакові. Це з іншої трояндочки. У мене дві трояндочки, під од-, під одна трояндочка під різними назвами. Отримала я ці два саджанці позатому році від Мір Роз. Одна тигряче око, а одна Бул Ай, бичаче око. Оце повинно було бути тигряче око, а це з іншого квітника квіточка, це з іншої трояндочки. Ось так. Під різними назвами, але трояндочка одна. Той кущик більше в тому квітнику. Ну, хто зна тепер, яке це око, чи тигряче, чи бичаче. Ну, квіточка однакова. Я спеціально принесла, щоб порівняти однакові. Ну, зато не хворобливі троянди.